Через суттєве зниження температури повітря на Прикарпатті розгорнули три додаткові мобільні пункти незламності в Івано-Франківську, Калуші, а відтепер і в Коломиї. Ці локації повністю автономні. Тут є джерела живлення, доступ до інтернету та можливість підзарядити гаджети. Окрім технічних засобів, рятувальники підготували запаси питної води, аптечки та гарячий чай. Облаштували навіть дитячі ігрові зони. Втім, за спостереженнями відвідувачів наразі небагато.
Мобільний пункт незламності розгорнутий Коломийською міською радою спільно з ДСНС в районі поліклініки. Туди можуть люди приходити, звертатися.
Окрім мобільних наметів від Державної служби надзвичайних ситуацій у Коломиї в цілодобовому режимі функціонують і стаціонарні пункти незламності. Начальник профільного управління міської ради Ярослав Савчук зазначає, громада готова до будь-яких сценаріїв.
В нас в Коломийській громаді зараз функціонують повноцінно пункти незламності відомчі в самій будівлі ДСНС стаціонарний і навпроти поліклініки розгорнуто в суботу мобільний пункт незламності палатку, де цілодобово чергують працівники ДСНС разом з поліцією, де можна зігрітися, зарядити телефони, відпочити.
Один із таких стаціонарних пунктів діє безпосередньо у пожежній частині. Рятувальники кажуть, двері підрозділу завжди відчинені для тих, хто потребує допомоги у морозні дні.
Це стаціонарний пункт незламності, він функціонує 24 години на 7. Тобто в будь-який момент люба людина, незалежно від вікової категорії, статі, може прийти, погрітися, випити теплого чаю або кави, зарядити свої пристрої, тобто чи телефони, чи павербанки.
Крім згаданих пунктів, на Коломийщині люди мають змогу звертатися у навчальні заклади. Проте фахівці нагадують, шкільні пункти працюють у сплячому режимі. Повноцінно відкритими для всього населення вони стануть лише у разі оголошення блекауту та призупинення навчального процесу.
На території району органами місцевого самоврядування визначено і затверджено на місцевих комісіях з питань техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій 89 пунктів незламності. Переважна більшість з них знаходиться в закладах освіти.
Таким чином, коломияни та гості міста мають куди піти, щоб зігрітися. Тут завжди можна отримати доступ до інтернету, води та базової допомоги у разі аварійних відключень електроенергії. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».